Пане Євгене, ну от е, лист Умєрова нашим західним партнерам про те, що е, ну треба, дайте нам боєприпаси, нам потрібно, нам їх критично не вистачає. Е, це, це вже такий крик відчаю, чи як це трактувати? І чи, ну, здатні от оці заклики ще щось змінити? Чи є можливість наших західних партнерів, ну, забезпечити нас тим, що нам необхідно от вже просто зараз?
На жаль, це саме крик відчаю, ви абсолютно праві, але водночас це те, що називається глас вопіющого в пустелі. Справа в тому, що наші партнери діляться на дві основні, скажімо, категорії. Це Європа і це Сполучені Штати Америки. Так от, європейці роблять все, що тільки фізично можуть, але в них просто фізично немає навіть близько такої кількості снарядів, які нам потрібні. Вони тридцять років прожили в теплій ванні, вважаючи, що велика війна неможлива, і вони абсолютно так само, як ми до двадцять другого року, ліквідовували свої запаси, прибирали склади старі, законсервовували, а то й взагалі демонтували заводи. Та, вони зараз прокинулись, вони інвестують мільярдні кошти у виробництво, але не все купується за гроші. Є ще такий фактор, як час. Для того, щоб розкачатися на нормальні темпи, їм треба ще десь два-три роки, щонайменше. І е, от історія з мільйоном снарядів від Є С, вона дуже показова. Справа в тому, що тут не про політику, тут не про гроші. Цей мільйон снарядів законтрактований і оплачений, але європейські заводи просто не встигають стільки виробити. Е, а інша історія – Сполучені Штати. От там е, це єдина країна зараз, е, ну, з тих, що з нами співпрацює, це єдина країна, в якій є достатні для нас запаси. Бо там американська армія, е, власне, не дозволила принаймні хоча б ліквідувати свої запаси з часів холодної війни. Вони там на складах лежать, і вони б нас рятували. Ну, власне, вони нас і рятували, е, поки трампісти не заблокували нам е, допомогу на цей рік. І от е, боюсь, що для трампістів ніякі листи ні Умєрова, ні там звернення нашого президента, воно все абсолютно не грає ролі. Їм просто байдуже, що з нами буде, вони вирішують своє питання, як допомогти Трампу стати, знову стати президентом С Ш А. І е, фактично на, наразі в Вашингтоні е, визначається, який із двох дуже різних сценаріїв війни буде у нас в двадцять четвертому році. Тому що якщо конгресмени все ж таки, хай там, нехай ще на місяць пізніше, але все ж таки доторгуються між собою, домовляться, і до нас знов поїде Б К, як, як було минулого року, то це одна війна. А якщо так і не домовляться, і фактично цього року допомоги більше не буде, тоді це абсолютно інший сценарій, тоді стаємо в глуху оборону, закопуємось і просто відбиваємо орківські атаки, а тим часом, власне, е- робимо секвестр бюджету, збираємо всі гроші, які тільки можна зібрати, і вкладаємо їх в власну оборонку, щоб хоча б через рік максимально виробляти. Ну і тим часом по всяких там, ну, буквально чорних, сірих, сіро-буро-малинових лівих схемах шукаємо, де ще в світі можна легально, нелегально купити якесь Б К.
Пане Євгене, ну але от я ще звернув увагу в цьому листі Умєрова, там він, ну, сказав доречну дуже вочевидь фразу про те, що е, перемогу на полі бою отримує той, хто та сторона, в якої більше боєприпасів для боротьби. Але ми ж розуміємо прекрасно, і спостерігаючи навіть за тим, що відбувається в Росії, так, що в них більші потужності в цьому напрямку, вони набагато активніше перебудовують свою, е, переводять свою економіку на військові рейки. В них є так само там поставки з Ірану, е, з ка ен де ер. І вчора ще й Китай там вустами свого міністра оборони заявив, що під, підтримуватиме Україну, Росію, перепрошую, в українському питанні щодо там, попри тиск з боку Заходу. От, а чи може йтися і зі сторони Китаю, так, про підтримку боєприпасами? І в принципі, а ну, можна досягти якогось паритету от в таких умовах? Чи винятково виїжджати на якості?
Е, ну, дивіться, е, почнемо з того, що ми вже і так виїжджаємо на якості, і насправді нам не потрібна така кількість боєприпасів, яка потрібна росіянам. Ми дійсно дуже по-різному воюємо. От, е, справа в тому, що, нагадаю, що росіяни взагалі себе комфортно почувають, коли йде так званий вогняний вал, тобто коли просто працює арта не по цілях, а по площах, зносить цілі міста, і тільки тоді вони туди заходять. Це, це літо двадцять другого року в Донбасі, і це шістдесят тисяч снарядів щодобово. Е, наразі вони вже і близько не можуть собі цього дозволити. Наразі в них е, їхня мрія – це двадцять тисяч снарядів на добу, а в реальності вони зараз вистрілюють десять тисяч снарядів на добу і плачуться, що для них це снарядний голод. А тепер порівняємо. Ми на піку нашого наступу влітку використовували сім-вісім тисяч снарядів на добу і вважали, що нам цього з головою вистачає. Просто це не ті дві тисячі снарядів, які у нас лишились зараз. А от сім-вісім тисяч на добу нам вистачало з головою, тому що ми працюємо не по площах, а по конкретних цілях і працюємо достатньо влучно. Тобто ми якраз і так беремо якістю. До речі, те саме стосується еф пі ві-дронів. Росіяни кліпають еф пі ві-дронів в шість разів більше, ніж ми. А при тому цілей ми вражаємо в півтора рази більше, ніж вони. Це з цими самими еф пі ві-дронами. От, тобто, ем, уявляєте, в шість разів різниця і в півтора рази ми більше вражаємо. Тобто це в скільки разів ми краще воюємо, виходить? Е, в дев'ять, правильно? <laughs> Тобто наші еф пі вішники в дев'ять разів краще за орківських. От те саме приблизно з артилерією. Тобто нам не треба такі астрономічні цифри, які потрібні їм. Але нам все ж таки треба якийсь е, необхідний мінімум. І наразі по великих калібрах, це сто п'ятдесят п'ятий, сто п'ятдесят другий і сто двадцятий. От по цих великих калібрах ми наразі, на жаль, нижче мінімуму. І оце, звичайно, дуже б хотілося виправити.
Коротенько, пане Євгене, Китай може почати допомагати активно, на вашу думку, Росії, ну вже безпосередньо там не криючись?
Е, коротенько, е, поки ніби ні. Справа в тому, що ми, звичайно, з вами там не були, свічку не тримали.
Ага.
Але, судячи з усього, все ж таки є чіткі домовленості Байдена і Сі, досягнуті в Каліфорнії.
І ці домовленості, судячи з усього, передбачають, що Китай допомагає Росії опосередковано, тобто обходити санкції, товарами подвійного призначення, верстатами для виробництва, але не постачає готовий Б К і готову бойову техніку. Поки ця червона лінія ніби тримається.
Ну, там вони їм допомагали по пороху трохи, але скажіть, будь ласка, пане Євгене, а от ще тоді, якщо ми говоримо про якість, так, і от е, не знаю, чи, чи ви чули це, я озвучив перед нашим, е, нашою з вами розмовою про те, що в інтерв'ю сі ен ен головнокомандувач Валерій Залужний сказав про те, що серед, ну, скажімо, цілей, так, на двадцять четвертий рік щодо війни, цитую, впровадження нової філософії підготовки і ведення бойових дій і якнайшвидше, якнайшвидше опанування нових бойових можливостей. Роз'ясніть, можливо, як ви це можете зрозуміти.
Спитайте в Залужного, що він мав на увазі. <laughs> Ні, ну це серйозно. Я, я не генерал, тому я погано знаю, що таке нова філософія війни. Я знаю просто, от як брати і воювати війну. Вибачайте, вибачайте простого піхотинця.
Зрозуміло, почуто. Пане Євгене, дякую дуже. Е, тоді в такому випадку матимемо нагоду, дійсно адресуватимемо це питання безпосередньо Валерію Федоровичу. Е, наразі дякую вам, Євген Дикий, військовий аналітик, е, був з нами на зв'язку. Говорили ми про ведення війни в умовах снарядного голоду, який дійсно відчувається на фронті. В принципі, це там не, не є якимось секретом, так, швидше секретом Полішинеля, але це знову ж таки залежить від наших партнерів, від їхніх спроможностей.